Привіт усім! Отже, сьогодні у нас остання зустріч з вами. Сьогодні у нас четвертий урок, і ми говоримо про офери, про продуктову лінійку, як же вам продавати. Отже, давайте сконцентруємося, тому що сьогодні дуже багато практичної роботи. І давайте подивимося, що таке офери, які приклади оферів для експертів я можу надати, як взагалі працювати над своєю продуктовою лінійкою, які сходи Бена Ханта існують і як ми створюємо свою продуктову лінійку відповідно до цих сходів. Отже, поїхали. Як створити офери і що таке офери, чим він відрізняється від УТП? УТП – це унікальна торгова пропозиція. Офер – це пропозиція купити товар або послугу, або інфопродукт, яка лежить в основі рекламних повідомлень в оголошеннях, постах в соціальних мережах, лендінгах тощо. Головна мета офера – зацікавити потенційного покупця настільки, щоб він залишив заявку, перейшов на сайт, купив. І це не те саме, що і унікальна торгова пропозиція. Хороший офер – це не просто заклик до дії купити. Це персональний комерційний гачок, який приваблює, мотивує, зацікавлює, спонукає клієнтів до покупки. Не просто купи, а купи, тому що це вигідно, тому що тут ти отримаєш такі знання, тому що це цінність, чому цінність, тому що акційна пропозиція і яка акційна, тому що сьогодні останній день і тому подібне, те, що ми можемо використовувати в оферах, і це тригери. Тригери обмеженості часу, тригери обмеженості місця, тригери обмеженості ціни і тому подібне. Правильний офер несе в собі не ваші особливі переваги, а пропозицію розв'язати проблему клієнта, або його страх, або його задачу, або його потребу шляхом саме таким, яким ви пропонуєте за допомогою вашої послуги, вашого продукту або вашого товара. Офер, який буде продавати, включає компоненти, які розкривають цінність продукту, вигоду продукту, Вигоду бренду може бути, вигоду акційної пропозиції, це може бути доступність, зручність, кількість, ціна, знижка, якість, доставка, ну тобто щось сервісне, наприклад, додаткова цінність тощо. В чому різниця між офером і УТП, тобто унікальною торговою пропозицією? УТП – це пропозиція, що пропонує компанія завжди. Ну, тобто ви як експерт, наприклад, у вас є певне УТП, наприклад, ви пишете тексти на замовлення для своїх клієнтів, там швидко, якісно і з індивідуальним підходом. Це взагалом ваша унікальна торгова пропозиція. А ваш офер, який, наприклад, в рекламі до 8 березня, звучить як там, напишу два текста замість одного, якщо у вас жіночий бізнес. Розумієте, в чому різниця між офером і унікальною торговою пропозицією? Офер – це пропозиція, обмежена в часі, да, і має свої умови і дедлайни. Щоб зрозуміти, чим відрізняється УТП від офера в продажах, розглянемо приклад. Компанія займається встановленням вікон з якісними дерев'яними рамами, які зберігають 95% тепла. Це УТП, бо це пропозиція, яка загалом для компанії не приурочена до певного сезону, акції, знижкам або <clears throat> якимось спеціальним пропозиціям. А, наприклад, все літо встановлення вікон з якісними дерев'яними рамами, які зігріватимуть вас взимку, зі знижкою 30%. Це офер, який діє саме на літній період. Уловили, да, різницю? Універсальна формула оферу звучить так, або продукту. <clears throat> УТП, тобто унікальна торгова пропозиція всієї компанії, так? Плюс ціна, плюс цінність, плюс сервіс. І ви визначаєте, чи можете ви дати якусь, наприклад, знижку або якусь плюшку, чи можете ви дати якусь цінність і яку цінність. Чи можете ви дати якийсь сервісний посил, так? Доставка, безкоштовна доставка і тому подібне. Тобто, і в такому вигляді у вас формується офер. Є кілька видів оферів, створені задля збільшення розміру чека, да, середнього чека мається на увазі, особливі умови для придбання відразу кількох одиниць товару та або оформлені замовлення на певну суму. Тоді середній чек буде вищий, ви розумієте, так? Залучення з метою отримання контактів. Тобто ми фактично не продаємо там, да, зі знижкою, не продаємо курс, а ми даємо якийсь офер для того, щоб ми отримали контакт і далі прогрівали цю людину.
Офери, що допомагають знизити ризики, наприклад, гарантії, поетапна оплата. Офери, що створюють додатковий стимул для покупки, подарунок, дисконтна карта, бонус. Пропозиція покращення послуг, знижений відсоток на кредит, безкоштовна доставка, тому подібне. Зниження ціни, знижка або кешбек. Або обмеження пропозиції, дійсно для перших покупців там, до конкретної дати. Да? Давайте розглянемо кілька прикладів формул оферів, тому що є прямо певні формули, де ви підставляєте свої дані і у вас відбувається уже відразу створення вашого персонального оферу. Формула оферу перша. Вигода привертає увагу клієнта і підкреслює, які переваги він отримає від вашого товару або від вашої послуги. І дуже прикольно, якщо це відразу в заголовці, в заголовкові ви можете виразити, так, коли є вигода. Далі продукт. Що саме ви пропонуєте і як він пов'язаний з вигодою. Наприклад, отримайте доступ до більш ніж 10 тисяч новинок у світі фільмів і серіалів з підпискою на онлайн-кінотеатр. Вигода – ти отримаєш 10 тисяч новинок. І продукт – це онлайн-кінотеатр. Тобто вигода плюс продукт. Далі може бути ще її, наприклад, акція та знижка. Якби ви продовжували цей офер, у вас би він звучав як «Отримайте доступ до більше ніж 10 тисяч новинок у світі фільмів і серіалів з підпискою на онлайн-кінотеатр зі знижкою 30%». Ви додаєте, да, до вигоди ще й знижку. Далі є заклик до дії. <clears throat> Наприклад, це може бути залишити заявку, купити зі знижкою, залишити контакти і тому подібне. Тут уже залежить від ваших маркетингових цілей. Формула офера номер 2. Формула називається For You, і вона випливає з назви. Тобто є 4 слова. Що це таке? Перше – це користь, унікальність, ультраособливість та терміновість. Отже, перше – це користь. Завжди, коли це можливо, починайте свій офер із користі. Да? Це підсилює ваш офер і це відразу те, що, чому це корисно людині. Далі, унікальність. Чим відрізняється ваш продукт або ваш офер? Куртка, яка не колиться, там, чи светр, який не колиться, або продукт, якого немає на ринку. Ну, тобто що? Вигода плюс унікальність. Далі ультраособливість, цифрове позначення вигоди, що надає точність. Звісно, класно, коли є цифри. От прям цифри, вони дуже класно попадають в свідомість потенційного покупця. Але має бути, да, оця вимірювана користь. Тобто ви можете не там Не підписка на 10, ми казали, да, про підписку на 10 тисяч там, серіалів, да, <laughs> наприклад, там, чи передач в онлайн-кінотеатрі. От саме ось оця така ультраособливість, да, є така вимірювана цифра, яка нам дає зрозуміти, і цифри завжди чіпляють. Класно, якби у вас в офері звучали дві цифри. От дві цифри набагато у конверсійному відношенню краще спрацьовують. І далі терміновість, важливий елемент сильного офера – це терміновість. Приклад. Отримайте в подарунок, користь, браслет при умові покупки сережок та намиста із натурального каменя до 31 грудня. Так, є ультраособливість, є терміновість, є унікальність, тому що, в принципі, людина отримає весь набір. Давайте розглянемо прям кілька прикладів іще побудови, як будуються офери. Офер з отриманням якісної явної вигоди. Наприклад, отримуйте 50%, да, і в дужках ми ще й прям цифру указуємо, скільки це 50%, цілу 1000 гривень економите з кожної покупки. Або отримайте кухню своєї мрії під замовлення зі знижкою 30%. Або офери з економією. Зекономте 80% рекламного бюджету без втрати об'єму продажів. <clears throat> Скоротіть час на пошук правової інформації на 90%. Далі офер з умовним підсилювачем. Кожна четверта чашка кави безкоштовно. Далі в мене в моїй презентації буде дуже багато прикладів оферів. Я не буду всі вам зараз їх перераховувати, я вам надішлю цю презентацію для того, щоб ви змогли передивитися. Наприклад, перше, немає грошей на таргетолога, це теж офер, да, який починається з болі. Пройдіть міні-курс по таргету і самостійно налаштовуйте ефективні рекламні кампанії. Далі, отримайте методологію, що покаже, як створити чергу на продукт бестселер всього за 6 уроків. Тут іде користь, продукт, вигода. Далі курс від бізнес-коуча і далі ще підсилення вигоди. Купуй лише зараз, обмеження в часі лише за 414 гривень замість ого-го 2300. Ми бачимо, що тут дуже велика цінність. Далі. Інтенсив з монетизації. Починаємо з продукту. Лише на 24 години 399 гривень. Далі, SMM-спеціаліст навчить будувати ефективні контентні воронки своїм клієнтам. Ми відразу тут звертаємо увагу, для кого цей офер, для того, щоб до нас не приходила та цільова аудиторія, яка нам не потрібна. Відразу йде відсіювання, да, сегментація цільової аудиторії. Далі в нас йде продукт, лекція побудова ефективних воронок, ціна Як монетизувати свій блог, навіть якщо зараз 100 підписників, так? Тобто було побачено дуже багато запросів від початківців у тих, кого 100-200 підписників, і вони вже хочуть монетизувати якось свій блог. І на цей офер, на цю потребу експерт створює офер і дає певні інструменти, яка ще й підсилює соціальними доказами, які допомогли 35 тисячам учнів. Я не буду зараз дуже багато часу на те, щоб все це перечитати, ви подивитеся. Ми зараз перейдемо до теми продуктової лінійки, а ви собі вивчите ці офери і візьмете собі певні правила, за якими вони будуються. Продуктова лінійка. Коли аудиторія потрапляє на сторінку до вас, то шлях до покупки проходить по зрозумілим етапам, які в маркетингу називаються сходами обізнаності. І експерт на етапі створення продуктової матриці обов'язково має продумати шлях клієнта. І цей шлях клієнта має бути закопаний і в саму стрічку, в контент в стрічці, і в хайлайти, і в шапку профілю. Сходи обізнаності Бена Ханта. Сходами Ханта або сходами обізнаності називають одну з маркетингових теорій, в якій йдеться про те, що кожен із споживачів перебуває на певній сходинці інформованості про вас, як про експерта або про бренд, про корпоративний бренд, і розуміння, чи потрібно, чи не потрібно, і розуміння своєї проблеми, а чи задовольнить цей продукт, і саме цей експерт мої проблеми і мої, чи дасть мені рішення. Автор цього поняття – американський маркетолог Бен Хант. Сходи Ханта показують, як взаємодія споживач із компанією та товаром або продуктом і прогнозує його майбутні кроки. І це все, да, відбувається тоді вшивання в воронку, як людина йде по вашому аккаунту, чи вона заходить у воронку, чи ознайомлюється з контентом, як вона далі поводиться у воронці і тому подібне. Сходи Ханта включають 5 ступенів, переміщаючись на яких клієнт зустрічається з певними проблемами. І мета маркетолога – їх грамотне вирішення. Поетапні сходи впізнавання виглядають наступним чином. Перше – це байдужість, друге – це поінформованість, третє – порівняння, четверте – вибір, п'яте – придбання. Дивіться, коли людина до вас переходить або просто скролить стрічку в інстаграмі, не завжди у цієї людини вже сформована потреба або розуміння взагалі якоїсь проблеми або якоїсь потреби.
Не завжди на той момент, коли людина скролить стрічку або заходить до когось там в історії або в рілси, у неї є сформована потреба стосовно цього експерта. І задача вашого контенту, ваших будь-яких контентних одиниць сформувати цю потребу або виявити, підкреслити, що вона є, що з нею треба працювати, або дати такий чек-ап, щоб людина взагалі зрозуміла, в чому складається її потреба, проблема. Тобто це перший цей крок, він насправді дуже важливий. Тобто, коли ми не продаємо в лоб, а коли ми формуємо потребу. Далі проінформованість, знаходження способів її вирішення. Коли ви на першому етапі підсвітили проблему і людина зрозуміла, що їй робити, далі вона йде і шукає способи вирішення, шукає проблеми, що, чому, ну, тобто читає інформацію. Як закрити вам вас своєю продуктовою лінійкою, зараз ми розберемо нижче. Поки що давайте зануримося саме в оці сходинки. Третє – це порівняння, розгляд і дослідження всіх можливих методів вирішення. І людина вирішує, думає, щоб її там монетизувати блог, їй треба наставництво, або їй треба менторство, або їй треба курс, курс з супроводом, курс без супровода і тому подібне. Тобто вона розглядає кілька методів вирішення цієї проблеми або цієї потреби. Вибір, визначення переможеного серед усіх опрацьованих способів. Тобто людина собі вирішила, що вона хоче наставництво або вона хоче менторство, тобто щось, що буде індивідуальне в роботі з людиною, і далі вона вже йде і досліджує самих людей, з якими вона хоче працювати. І придбання – це вже коли людина бачить продукт, хоче цей продукт, ми можемо запропонувати щось зверху. Про це ми зараз розглянемо. Продуктова матриця або матриця продуктів по сходам Бена Ханта. Маючи схему, маючи у своєму розпорядженні оцю таку матрицю продуктів своїх, схему, я вам тут зараз у безкоштовному уроці не дам розуміння, як працювати. Тобто продуктова матриця – це не перелік ваших продуктів, це перелік цінностей, болей, потреб, які є у вашої цільової аудиторії стосовно ваших продуктів. Це набагато глибинніша і більша робота. Тут ми зараз такі штрихи розглянемо, більше ми будемо розглядати на курсі «Блог з нуля», а іще більше ми заглиблюємося саме на наставництві, на моїй менторській програмі, де ми 3 місяці з вами працюємо над вашим блогом. Отже, розглянемо продукти по сходам Бена Ханта. Отже, перше – це коли немає проблеми. Коли немає проблеми, ваша задача створювати контент, щоб зацікавлювати людей, залучати аудиторію, підсвічувати їхні проблеми, розказувати, з якими проблемами ви працюєте. Коли є проблема, немає рішення, і людина шукає, даємо рішення в лід-магніті, але не даємо прям повністю рішення, ми лише штрихами це показуємо. Далі.
Є рішення, пошук варіантів. Ми даємо Tripwire. Далі, вибір продукту. Контент про основний продукт. І далі, коли вже йде покупка, що ми даємо людині? Ми людині пропонуємо щось зверху, або пропонуємо VIP-продукт. Ну, тобто, да, людина, в принципі, хоче до вас іти, вона ще, можливо, десь сумнівається у вибраному тарифі, ми спонукаємо, наприклад, до придбання VIP-тарифу, або якихось бонусних уроків, або іще одного додаткового курсу, або лекцій. Ну, тобто, ми тоді думаємо, як підняти середній чек. Яка взагалі ціль у створенні продуктової лінійки? Ціль – це три цілі: максимізація прибутку, утримання клієнта і охоплення нової аудиторії. Що означає максимізація прибутку? Вам не потрібно продавати клієнту один і той самий товар. Так? Ну, ось, наприклад, у мене було лише саме наставництво, і я лише його продавала. І я бачу, що аудиторія погано реагує лише на один цей продукт. Тобто я розширюю свою лінійку, і я вводжу ще один продукт. Це блог з нуля, який не на 3 місяці, а на місяць. Для тих, хто не хоче довго навчатися, для тих, хто хоче вже результатів через місяць. І таким чином я, да, і розширюю аудиторію, да, охоплюю нову аудиторію і максимізую свій прибуток, пропонуючи тим людям, з якими я раніше не працювала, ось цей новий продукт, який зможе дати їм перші результати. Не потрібно чекати 3 місяці, не потрібно платити великі гроші. Можна за 3 місяці, за 3,5 тисячі гривень, просто вдумайтеся, за 3,5 тисячі гривень ви можете спонукати свій блог працювати, людей у вас купляти і взагалі зрозуміти, а що вам в цьому інстаграмі, як робити. І отримання клієнтів, тобто таким чином ви, розширюючи свою продуктову лінійку, не треба прям дуже сильно розширювати, але відповідно до запросів і потреб цільової аудиторії, які ви перед цим досліджуєте, ви розумієте, а яку продуктову лінійку вам створювати. Далі, види продуктів. Цей асортимент побудований за певною схемою, якщо ми говоримо про інфопродукти або навіть про послуги, за цією схемою будується. Якщо це товарка, там схема інша і це навчання не по товарці. Отже, що входить в види продуктів? Це лід-магніти, tripwire, основний продукт, максимізатор прибутку і преміум продукт. Наприклад, основний продукт – це курс. Tripwire – це там інтенсив, да, наприклад. Лід-магніт, безкоштовний лід-магніт, який ви надсилаєте, їх може бути багато, не один. І максимізатор прибутку у вас може бути курс з вашим індивідуальним супроводом там протягом місяця. А преміум продукт – це може бути якийсь іще преміум, наприклад, там курс із Курс із бранчем, да, де люди зустрічаються, обговорюють, да, і таким чином зростають. Ну, тобто якісь ще такі VIP умови ви додаєте в цей продукт, в оцей тариф, і люди, звісно, платять за нього набагато більше, і ви отримаєте більшу касу. Види продуктів. Перше – це лід-магніт. Давайте розглянемо. Друге – це tripwire, третє – це основний продукт і максимізатор продукту. Лід-магніт – це безкоштовна пропозиція, і лід-магнітів може бути кілька. Друге – це tripwire, це стартер продажів, це недорогий продукт, який вирішує базову потребу клієнта. Давайте ми не будемо створювати tripwire, які просто є вода водою. В tripwire має бути закладена хороша, класна цінність, щоб у вас купили далі. Далі у нас основний продукт, тобто після tripwire продається основний продукт, і аудиторії тоді простіше купляти у вас дорогий основний продукт, якщо вони вже познайомилися з вами, вони зрозуміли, а як ви даєте цінність, а чи доступно ви пояснюєте, а чи гарно ви на екрані, а чи людям подобається ваш голос. Ну, дуже багато факторів, які tripwire насправді закриває. І далі четверте – це збільшення чека, це максимізатор прибутку, це можуть бути додаткові товари, додаткові курси, додаткові плюшки, додаткові умови, які дозволяють людині побачити класну цінність, і при цьому клієнт платить набагато більше за цей якийсь VIP умови для того, щоб отримати набагато кращі результати. Вершиною вашої продуктової матриці є VIP-продукт. Він набагато, тут увага, набагато дорожчий, ніж основний продукт. В 2, в 3, в 5 раз VIP-продукт дорожчий. Продуктова лінійка, як працювати над своєю взагалі продуктовою лінійкою та збільшувати LTV, і для чого взагалі це робити? Завдання кожного експерта настільки імплементувати оцей шлях клієнта, щоб збільшувати LTV, щоб люди ходили від одного продукту до іншого, лід-магніт, tripwire, основний продукт, і потім поверталися і йшли, наприклад, на VIP-тариф. І це життя LTV, це життєвий шлях клієнта, тобто коли ви платите не один раз за клієнта, а ви платите один раз за клієнта, а клієнт до вас приходить постійно. Тобто він, власне, несе вам в касу гроші два рази, а то й три рази. Тому тут дуже важливо правильно працювати над своєю продуктовою лінійкою.
Маркетингова воронка продажів, якщо ми говоримо не про контентну воронку, яку ви там створюєте собі в інстаграмі, а саме воронка продажів, да, загалом в вашому бізнесі, вашого продукту, тому що там може бути не один майданчик, не одна стратегія, там може бути занурення в дуже велику кількість різних воронок, різних маркетингових зв'язок і інструментів. Це шлях, який споживач проходить з моменту привернення його уваги до ваших продуктів або вашого контенту, або вашої особистості, до моменту здійснення покупки. Але він <clears throat> в цій воронці може гуляти по Ютубу, по Тіктоку, по Телеграму, може дивитися ваш контент, спілкуватися з вами на прямих ефірах і потім через 3 місяці аж купити. Але не всі люди, які дізнаються про ваш продукт або про вас, захочуть у реальності їх придбати. І цьому може бути дуже багато причин. Ми не будемо зараз на цьому зупинятися, але з кожною сходинкою продуктової матриці, ось продуктової цієї воронки, да, кількість споживачів сильно зменшуватиметься. Але насправді, якщо подивитися, це історія нормальна. Якщо ми подивимося, як це в цифрах, да, щоб вам було наглядно і зрозуміло. Люди, які про вас дізналися, наприклад, 1000 чоловік. Да, вони дізналися в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі. З них спробували лід-магніт 100. Тут уже залежно від того, яка конверсія саме у вас працює. З них придбали Tripwire 20. З них купили основний продукт 5-7. З них купили максимізатор продукту 1-2. З них прийшли на стежку повернення, це одна особа. І оце ви бачите, ось ця воронка, вона має, да, вона класно працює, і ви розумієте, що всі 100 людей чи 1000, які до вас зайшли в ваше поле, вони не всі куплять, тому що хтось купить в іншого, хтось почекає, хтось передумає, хтось взагалі заб'є. І тільки маленька кількість купить. Але якщо до вас не прийде ця 1000, то у вас не купить тоді основний продукт 5-7 осіб. Це потрібно розуміти. Які можуть бути інфопродукти? Інфопродуктів насправді дуже багато. Це знання, це певні освітні продукти, призначені для розв'язання проблем, для того, щоб, да, допомогти людині дати якусь цінність. Давайте розглянемо конкретно, які типи. Можуть бути тематичні книжки. Ну, зараз цього якби ні, але раніше і, можливо, це прийде знову. Відеокурси на всякі різні теми, подкасти, навчальні онлайн-курси, офлайн-курси, так, тренінги, освітні програми, наприклад, там річні програми, онлайн-школи, вебінари, відеозаписи конференцій, кулінарні рецепти, чек-листи, консалтинг. Це теж послуги, але це теж входить в спосіб просування і створення продуктової матриці, як і в інфопродуктах.
Закриті клуби, інтенсиви, марафони і тому подібне. Інфопродукти дозволяють авторам та експертам монетизувати свої знання, досвід і унікальний підхід. А тепер давайте повернемося до питання, що вам і як продавати. Звісно, що більше занурюватися в тему продаж ми будемо на курсі «Блог з нуля», там ми будемо торкатися цих моментів, а занурюватися дуже глибоко в схеми продаж ми будемо на менторстві, на наставництві по монетизації, яка називається «Я сутність». І саме за ці 3 місяці ми будемо навчати вас продавати. Але якщо вам потрібно для початку хоча б розібратися із упаковкою, із оферами, із рекламою, із контентом, я запрошую вас на курс «Блог з нуля». Ціна для тих, хто проходить інтенсив, мінус 500 гривень. Для тих, хто хоче самостійно вивчати, тільки дивитися уроки, будь ласка, це 3500. Для тих, хто хоче супровід зі мною, виходити кожен тиждень на Zoom, тобто це буде 5 зумів, і ви отримаєте дуже класну підтримку, да, і направлення вашої енергії, ваших знань і вмінь для того, щоб упакувати і підготувати свій блог до продажів. І це 5500 за місячну роботу за ось цей курс. Програму я прикріпляю в бот, презентацію я теж прикріпляю в бота, ви це все отримаєте. Я з вами прощаюсь на цьому міні-курсі і вже зустрінемося на місячному курсі з нуля до першого клієнта, на якому ви почнете отримувати своїх перших клієнтів. Все, до побачення!